27 січня відзначався Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цю трагедію пам'ятає й Україна, адже в час Другої світової війни масштаби винищення євреїв на наших землях вражаючі. У фашистських концтаборах і гетто загинуло близько мільйона невинних людей. Ця кривава сторінка історії торкнулась і Радехівщини. У пам'яті сучасників 26 січня її відновили працівники Радехівської центральної районної бібліотеки на вечорі пам'яті в бібліотечній читальні.
Голодомори, голокости, злочинні дії проти людства та людяності. Земля – велика родина націй, народностей та етносів. І знищення людей веде до кризових явищ у духовному, економічному та культурному житті всієї людської цивілізації. Плин часу має владу над історичними епохами, а пам'ять – здійснення суду історії. Львівське гетто було третім за величиною у Європі. Одночасно постали гетто у більших і великих містах і містечках Галичини. Масовими стали розстріли євреїв у Вінниці, Луцьку, Рівному, Житомирі та інших містах України. Ті, хто залишилися живими в Україні, урятувалися насамперед завдяки місцевим жителям. Ми сьогодні зібралися у бібліотеці, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час Голокосту. Шануємо пам'ять загиблих людей хвилиною мовчання.
Директор бібліотеки Наталія Коляда представила присутнім тематичну книговиставку.
На нашій книжковій виставці представлені книги по даній темі. А в мене в руках книжечка нашої землячки, переможеці коронації слова «Я, ти і наш мальований і немальований Бог», яка пройшла презентацію у нашій бібліотеці, Тетяни Пахомової. Це був її дебютний роман, написаний потай від рідних за 3 місяці канікул, і здобув влітку 2016 року першу премію літературного конкурсу «Коронація слова». Дві родини – львівські ювеліри Зільбермани та українські селяни Врублевські, різні, як брати одного батька, а об'єднала їх війна і Голокост. І не містять заповіді Божі, однакові і для іудеїв, і для християн, та дуже подібні до них мусульманські та буддистського наказу ненавидіти іншого, а лиш любити ближнього свого, та в момент ненависті приходить затьмарення душі, бо він інакший.
На завершення вечора реквієму кожен з його учасників долучив до тематичної інсталяції зі свічок свою маленьку свічечку пам'яті і скорботи, з надією, що трагедія Голокосту вже більше ніколи не повториться. Мусимо пам'ятати, адже війна сьогодні може постукати і в наші двері.